Зрозуміли одне: всі, хто тут зібралися, і ті, хто які зараз кого звинувачують пана Олександра, і ті, кого звинувачує зараз пан Олександр, зібралися по одній простій причині, бо всіх болить доля України. Але, напевно, комусь є дуже вигідно, щоб ми чубилися між собою. І в цьому, напевно, є найбільша проблема. І це комусь є вигідно. Мамі прокурора, який тільки що, яка тільки що виступала.
А вона показала документи.
Не показала
От і
Ні,
документи.
все.
не суттєво. Звинувачувати, мама прокурора мала би знати, що когось звинувачувати злочинцем треба мати постанову яку. Не можна когось звинувачувати, називати злочинцем, бо відповідно зараз можна сказати, і ти така сама. Тому не сміймо звинувачувати. Але коли вчора я побачив по телевізорі, власне, цю картинку, що мене й змусило сьогодні сюди прийти. Мені це чомусь нагадався, молодь не пам'ятає, старше покоління пам'ятають радянський фільм «Чоловік з ружьом», де ходив там один солдат по Смольному з, з карабіном і чайником, кипяточку просив. Зброя – це є страшний фактор. І ті хлопці, які загинули в Києві, це, власне, ні один з них зброї не мав. І тому вони, власне, є в тій Небесній Сотні. Розстрілювали беззбройних. І ті, які загинули насправді, вони там є набагато сильнішою зброєю на сьогодні, бо вони є вже перед престолом Всевишнього. Я не буду казати, чи зброя потрібна, чи не потрібна, бо я є священник. Але я знаю одне, що коли починає говорити зброя, тоді мовчить правда. Тоді мовчить істина. Я би вас дуже просив, пане Олександре, силовий сектор повинен бути. І те, що ви на себе зараз взяли цю функцію, і той весь негатив, який на вас зараз вилиється, ви, напевно, свідомі були, що це буде.
Я знав.
Але я би що би вас просив? Роблячи добру справу, не дозволяйте, щоб тими добрими справами маніпулювали на шкоду Україні, на шкоду нашій Рівненщині. Я, будучи священником, греко-католицький священник, але зі Здолбунова зібрався цілий автобус, власне, двадцять другого грудня, і люди попросили, кажуть, отче, будьте нашим духівником. І, власне, тоді, коли був там прорив на Грушевського, це я їхав, було два греко-католика, я і мій дяк в автобусі. Решта були православні, але в той момент між нами не було різниці. І коли я бачив, як молилися люди на Майдані, ніхто з них не ділився.
І це, напевно, було найбільшим тим об'єднуючим фактором – це молитва. І я побачив один знак. Я спочатку думав, що в мене, коли ми вийшли на сцену, бо люди просили: отці, ідіть моліться. І ми вийшли з тої каплиці, яка потім згоріла вісімнадцятого січня. Там вже не було дихати, важко було дихати від тих розривів е- газових гранат. Але коли люди йшли, бігли вже на європейську площу, щоб стримати якимось чином той Беркут, тих бройлерів, хто російською, хто українською мовою підбігав і казав: батюшка, отче, благословіть. І з голими руками біг туди. Як він збирався захищ... зупиняти? Хіба своїм тілом? І в той момент ми, священники, направду відпускали, це було вдогонку, благословляли і відпускали людину від усіх гріхів, бо не знали, чи він звідти вернеться назад. Але вийшли ми на сцену, почали, почався молебень, де були і православні, і греко-католики. Я цього не побачив, і коли кого я не питався, чи була ця картинка на телебаченні, ніхто не бачив. Але ті люди, які були двадцять другого січня на Майдані, бачили, серед того шуму, розривів, диму появився один голуб. Всі птахи вже давно з Майдану втікнули. Один голуб, звідки він взявся, почав кружляти над людьми над Майданом. Сів на сцену перед нами, і це в той момент, коли ми, власне, молилися Царю Небесний, молитву до Святого Духа. Піднімається, робить над священниками коло і знов вилітає на Майдан. Я, я, я не вірив, я думав, що в мене вже почалися психологічні якісь галюни. Я штовхаю священника, кажу, ти бачиш? Бачу. Я тільки в той момент не почув, що ти, ви діти мої улюблені. Але я знаю, що це був Божий знак. І рівно через місяць цієї влади не стало. Я би просив, направду, силовий сектор, робіть свою справу, але робіть так якісно, щоб вам не могли закинути. Журналісти, ви робите важливу справу. Журналісти, пане Олександре, тільки зрозумійте, журналісти не повинні виходити і когось там е, брати вже за шкірку і виводити. Але вони роблять важливу справу, бо так, як вони можуть розслідувати, і стільки, скільки вони розслідували, і люди, які вийшли на Майдан, це завдяки журналістам, які не були байдужі. І те, що вони сьогодні, може, теж збурені отими картинками, тими певними меседжами, які були не до кінця зрозумілі. Я би вас просив, щоб, власне, ми пам'ятали і розуміли, ми робимо всі одну справу. Ми, священники, ми молимося.
Це є наше завдання, це є... Ми на, на це пішли, і це є наше служіння Україні, наше служіння Богу через служіння людям. Ви, журналісти, які взяли свою справу, будьте чесні в ній і так само робіть свою справу якісно. Ви робіть свою справу, але теж якісно. Не звинувачуємо один одного, не шукаємо зараз тут ворогів, бо вороги не тут зараз. Бо вороги ті, яким байдуже, які взагалі вдома сидять. Вороги ті, які підбурюють один нас проти одного, це є вороги. А якщо ми маємо навіть якісь різні погляди сьогодні між собою, то нам треба навпаки сісти, але з миром і з любов'ю сісти і почати говорити, як зробити краще. Я вже це говорив, був у нас в Рівному на Майдані. Вони вже свою жертву сказали, і вони показали, якою є їхня любов до цієї батьківщини, до, ці... до нашої землі, до нас з вами. Але покажімо, яку ми готові скласти теж свою жертву. І нехай ця жертва, яку ми будемо складати, кожен на своєму місці, це буде жертва нашої небайдужості і щирості. І знаючи, що ви є націоналіст, правильно? Я тоді нагадую вам друге гасло, друга заповідь українського націоналіста. Не дозволяй нікому і ніколи плянити, плямити честі і гідності української нації. Не дозволяймо, щоб ми своїми діями заплямували ту українську гідність і українську честь. Я би дуже вас просив, навчимося бути толерантними.
Прошу до слова.